Вітаю вас! Це вже друга частина акцій в магазині Сільпо. Дуже багато різних знижок приємних. Ну, а ми з вами, звичайно, на цьому каналі економимо. Так, дуже вдячний вам за коментарі, за ваші вподобайки. Я дуже вам вдячний. Овочі, фрукти — це вже були в першій частині магазину Сільпо. І зараз ми з вами йдемо на цінотижики, подивимось, і решту будемо дивитися, які акції та знижки в магазині Сільпо нам приготував Сільпо. Акції з 18 по 25 включно грудня. Ну, також в першій частині ціни на сир, на м'ясо, ковбаси, на молочному відділі, рибу. Це все в першій частині. Ходіть на цінотижики. Цінотижики у нас сьогодні кава Кімбо 154 гривні, 250 грамів. Є Класіко, є Інтензо. Амбасадор 225 грамів, 129 гривень. Dark Roast. Це, можна сказати, міні-версія шоколадки, 14 гривень Міленіум. В цінотижиках Бум по 11 гривень, 30 грамів. А хто пам'ятає оці орішки? Пам'ятаєте, як Польщу відкрили, почали возити? Які вони були смачнющі, але вага була більша. Зараз 60 грамів 20, 60 грамів 20 гривень зі знижкою. Всі купували, а оці щось не дуже. В цінотижиках акція на карту «Чорна карта» 200 грамів. Ціна 249 гривень. Чіпси Лейс по 55 гривень. Зараз зі знижкою. Оці рифлені, до речі, дуже смачні, хочу сказати, дійсно смачні. Зі знижкою зараз печиво від Деліція зі смаком апельсину, зі смаком вишні. Пакування 135 грамів, 23 гривні. Печиво Тоня, вушка, 300 грамів, 55 гривень. Є також з шоколадом Тоня, 500 грамів, 85 гривень. Цікаві оливки, вперше таке бачу. Дивіться, з апельсином, з цедрою апельсина, 70 грамів, 54 гривні. Ще є зелені. А з чим тут вони? З імбирем. 70 грамів, 43 гривні. І оливки зелені, чилі трави, 42 гривні, 70 грамів. Кукурудза від торгової марки Ніжин, 57 гривень, 340 грамів. Верес кукурудза ніжна, 56. А 40 гривень кукурудза від Премія. Та горошок зелений Премія, 38 гривень. Приправа 10 овочів універсальна, це 170 грамів від Торчин, 60 гривень. І хочу сказати, що непогана оця приправка, ну, фірма Приправка, приправа американська до картоплі, 24 гривні.
Це хтось залишив, передумав, взяв ось цей. А Провансаль преміум 550 грамів від Щедро по 70 гривень. Та провансаль трішки менше пакування, 300 грамів від Щедро, 38 гривень. Печінка тріски 115 грамів, 90 гривень. Олія оливкова 500 грамів, 449. Так, я знаю, що господинки будуть випікати всякі торти, пляцки, кешю 150 грамів, 114, вибачаюсь, 99 гривень. Також в акції журавлина 80 гривень, 200 грамів. Зі знижкою фундук 150 грамів, 80 гривень. Чіпси яблучні оригінальні і яблучні з кислинкою 42 гривні. А ще й чіпси солодкі яблучні по 42 гривні також. Круасани 7 Days великі по 40 гривень. Дуже дорого. Не знаю, чому вони такі дорогі. А це по-нашому я люблю Марію. Я намащую або шоколадним маслом, або з варенням, або просто з маслом вершковим, дуже смачна, по 18 гривень. Купляю молочну, а є ще ось така, а вона з висівками також 18 гривень. Хто полюбляє Артек від Світоч, класичний та з горіхом по 15 гривень в акції. Зоряне сяйво від Світоч 68 гривень, 190 грамів. От спробувати, чи воно смачне, тому що я купував в АТБ на вагу таке погане, що я вам не можу передати. Я просто очікував той смак, який повинен бути був би. А, на жаль, не то. І ось такі <laughs> жувальні цукерки по 40 гривень. Паста арахісова з сіллю премія 129, 320 грамів. А ось таку з фундуком та какао 340 грамів можна придбати зараз за 119. По 10 гривень каша швидкого приготування. Від торгової марки Ля Паста спагеті пакування. Пакування 400 грамів по 32 гривні зараз. Дуже хороші макарони оці фузіллі 500 грамів 40 гривень. Так, це Італія макарони з твердих сортів 42 гривні 400 грамів. Найбюджетніші це ось такі пера, повна чаша, тут цілий кілограм, 31 гривня. Зараз зі знижкою спагеті від повна чаша макарони 400 грамів по 16 гривень. Італія із твердих сортів фузіллі 400 грамів 42 гривні. Зі знижкою від повна чаша ріжки 400 грамів 15 гривень.
А в магазині Сільпо акція на олейну олія. Ціна 64 гривні. І найдешевшу можна придбати від повна чаша 850 грамів 58 гривень. В акції халва по 32 гривні, смаки різні. Є ще ванільна. В цінотижиках сухарики по 10 гривень, смаки різні. Рис жасминовий довгозернистий, шліфований, тут цілий кілограм 129. Рис шліфований довгозернистий кілограм 70 гривень. А рис шліфований довгозернистий пропарений від повна чаша кілограм 50 гривень. Кава Амбасадор преміум 450 грамів. Акційна ціна 299. Також зі знижкою Стронг 299. 129 Амбасадор Dark Roast 225 грамів. Кава Якобс Кронк, вага 250 грамів, 119 гривень. Нескафе Еспресо 120 грамів, 259. Зі знижкою кава Льор, пакування тут 250 грамів, ціна 199. Знижка 50%, чорна карта у склі 190 грамів, 229. Якобс Монарх у склі 229, 95 грамів. Кава Девідов 100 грамів у склі 339. Нескафе Голд у склі, святковий дизайн 95 грамів 219. Кава Амбасадор Преміум 170 грамів 239. Чай Піквік 20 пакетів чорний 50 гривень. Також від Грейс вийшло дуже багато різних фруктових чаїв пакетованих, 20 пакетів. Ось вишню можна взяти за 50 гривень. Трипільське сонце з бергамотом чорний 20 пакетів, 25 гривень зараз. І трипільське сонце чорний, також 20 пакетів, 22 гривні. Чай арабські ночі, суміш чаю чорного та зеленого з додаванням рослинної сировини ароматизатора. 20 пакетів, це якась новинка, я ще не бачив, 50 гривень. Ще є пакетований зелений та чорний 100 грамів, 80 гривень.
Дуже смачний, мені подобається Ділмах, 100 грамів, 72 гривні зараз. Пакетовані пірамідки Tia Moments, 20 пірамідок, зелений трав'яний, 40 гривень. Від Millennium ось такий Choco Crunch, 100 грамів, 40 гривень. Ritter Sport так і тримається в акційній ціні по 80 гривень. А є навіть з горіхами 99. Дуже смачні оці марципанові батончики, надзвичайно смачні, хто ще не спробував, спробуйте. Зараз на них хороша ціна 45 гривень. Премія, бельгійський трюфель 200 грамів, цукерки 139. Да, я подивився на велику коробку цукерок від Рошен. Київ вечірній, ви знаєте, це треба кредит в банку брати. Мабуть, закінчились свята і, хоча ще Новий рік, Різдво. Деякі позиції є зі знижкою, цукерки на вагу. Не дуже багато. Цукерки від Конті, полуниця з вершками по 15 гривень. Також оцей крем-брюле 15 гривень. 17 гривень. Це що у нас? Мілк батончик, молочний батончик. Ні, дійсно, на цукерки треба брати кредит в банку. 440 гривень кілограм трюфель, від Світоч. Навіть лайн стільки не коштує. <laughs> Навіть лайн дешевше. Завжди був дорожчий лайн. Торчин зі смаком курки 60 грамів, 18 гривень. Так, цю, здається, я показував торчин 10 овочів. Тут 170 грамів, 60 гривень. Це в цінотижиках дуже хороша ціна. В акції приправи від премія до рису та до плову. Ще є до риби та до гриля. В них хороші приправи, якісні. До фаршу. Можливо, хтось шукає льон від приправка. Тут 100 грамів 40 гривень. Трави італійські по 16 гривень. Також зверніть увагу, приправа Ріва куряча 150 грамів, зараз по 30 гривень.
Для пухнастиків пауч-пакет Шеба по 20 гривень. Зі знижкою Фріскес по 12 гривень. Паштети гурме по 23 гривні. Сухий корм Purina One 800 грамів 219. Смаколики для собак 35 гривень. Знижка 50% на Ariel капсули 10 штук. Екстра 149 гривень. Зі знижкою капсули для прання Wash and Free. Це універсальні, тут 11 штук, 114. Це якісь нові капсули на ринку України. Pro Wash, універсальні, 10 штук, 79 гривень. Вухастик порошок для прання дитячої білизни з перших днів життя вагою 2400 199. Так, хочу показати новинку. Чомусь я бачу його тільки в Сільпо, в інших магазинах нема. Wash and Free. Ось такий пакет, він дешевше виходить, ніж купувати в пластику. Тут також 2 кілограми і ціна 85 гривень, набагато дешевше. Зверніть увагу, і зараз зі знижкою 40%. Для миття посуду Wash and Free 500 грамів 37 гривень. Ви бачили акційну ціну на Фейрі. Засіб для миття посуду Фрош, це Німеччина, 500 грамів 70 гривень. Рукав для запікання 5 метрів Фрекенбок 45 гривень. Губки Фрекенбок 6 штук 40 гривень. Туалетний папір ароматизований персиком 4 рулони, двошаровий 45 гривень, повна чаша. І точнісінько такий самий, тільки не ароматизований. Туалетний папір, зверніть увагу, це вже йде тришаровий, пакування 8 штук і ціна цього набору 139. Може, я плутаю, але писали, пам'ятаю, що Людвік дуже хороший засіб для миття посуду, 450 грамів, зараз по 49 гривень. Пральний порошок Грюнвальд вагою 800 грамів, 53, 52,50. Туалетний папір Рута, тут 16 штук, він тришаровий. Ціна зі знижкою 199, знижка 50%. Зубна паста зараз в акції Пародонтит. Тут є багато різних, можна обрати. 100 мл по 90 гривень, знижка 40%. Так, це якась нова Aquafresh, і вона зі знижкою 72 гривні.
Зубна паста для всієї родини Family Dental. Пакування 100 грамів 40 гривень, знижка 50%. Зверніть увагу, мило запаска Gelex 500 грамів по 35 гривень. Зі знижкою мило тверде дуру. Ой, дуру, побачив першу букву Д. І дивлюсь на дуру. Ну, ви зрозуміли. А мило дав. Це вже кінець дня, вечір, і я вже на ісході, як то можна сказати. Батарейки садяться і в мене. Мило по 39 гривень. Кулькові, шарикові, кулькові фа по 57 гривень. Тут є дуже багато різних усіляких. І в акції також чоловічі по 65 гривень кулькові та по 63 гривні. Я буду закінчувати відео. Це була перша, це була вже друга частина, а перша вже є на каналі. Трішки змучився. Вам хочу побажати хороших покупок, економних, і щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!